Радий бачити вас на лідерському подкасті Крега Грошела. Це велика честь для мене, що ви проводите з нами час. Ми говоримо про лідерство, бо ми знаємо, що коли лідер стає кращим, всі стають кращими. і я дуже захоплений цим. Моя ціль полягає в тому, щоб допомогти вам стати лідером, за яким інші слідують із задоволенням. Якщо ви новенькі, раді вітати у нашій спільноті. Ми випускаємо новий епізод раз на два тижні у четвер. Якщо ви ще не підписані, я запрошую вас зробити це. Якщо ви хочете отримати нотатки, багато людей люблять переглядати нотатки і запитання з групами. Ви можете перейти за посиланням у описі цього відео. Якщо цей подкаст є для вас корисним, мені буде дуже приємно, якщо ви запросите інших стати частиною нашої спільноти, поширити це в соцмережах, розкажете людям, з якими працюєте. Бо коли ми стаємо кращими як лідери, ми можемо творити великі зміни. Добре, про що ми поговоримо сьогодні? Я із захопленням торкнусь теми про те, що називаю чотирма основами інновацій. Як лідери, ми прагнемо бути інноваційними, бачити нові ідеї. Тож про чотири основи інновації почну з гучної заяви. Якщо ви хочете керувати проривним служінням, домінувати в індустрії, ви маєте навчитись бути інноваційним. Інновація – це не те саме, що креативність. Креативність це вигадувати нові речі, але інновації це робити нові речі. Іншими словами, деякі люди з ідеями не обов'язково є новаторами, але люди, які втілюють ідеї, новатори. Мені подобається, що сказала Сара Банбренах. світ потребує мрійників і діячів, але що світ потребує найбільше, то це мрійників, які діють. Давайте бути мрійниками, які діють. Що нам відомо? Якщо ви успішний зараз, справи йдуть добре. Я хочу сказати вам: насолоджуйтесь, бо скоро вам доведеться змінюватись. Іншими словами, якщо ми не змінюємось і не адаптовуємось у тому, що робимо, наш успіх не триватиме вічно, адже світ змінюється дуже швидко. Вільям Поллард сказав: зарозумілість успіху, це думка, що вчорашніх досягнень вистачить і на завтра. Але що ж станеться в майбутньому? Ми знаємо, що в нашій індустрії виникне змагання: хтось стане кращим, дешевшим, швидшим, зручнішим і так далі. Нові категорії, цілі категорії, народяться з продуктами та ідеями. Якщо нам пощастить, ми просто втратимо позиції. Якщо нам не пощастить, ми ризикуємо втратити актуальність. Іншими словами можна впевнено сказати, що найбільш успішні компанії в майбутньому це ті, що робитимуть речі, яких ніхто не робить зараз. Для ілюстрації подумайте про шлях від 1980-го до сьогодення. Уявіть, зараз 1980-й, ви читаєте газету, якими є чотири компанії у заголовках. Сто відсотків це будуть General Motors, Walmart, Exxon, Ford. Це компанії, про які говорять більше, ніж про будь-які інші. Але якщо ви перенесетесь вперед до сьогодення, Apple, Amazon, Facebook і Google. Дехто з вас ще не народився, коли ці компанії вже працювали на ринку, але є компанії, яких навіть не існувало, коли ви народились, і які зараз роблять речі, про які ніхто навіть не мріяв. То що ж буде у майбутньому? Як нам бути інноваційними? Мені подобається, що сказав Алан Кей. Найкращий спосіб передбачити майбутнє це створити його. Чотири основні якості інноваційних лідерів. Які вони Спершу, нам потрібна проблема для вирішення. Плюс обмежені ресурси, плюс готовність зазнати невдачі і останнє нам потрібна божевільна ідея. Сума всього може дорівнювати вибухові інновації. Розглянемо їх одна за одною. Що нам потрібно, щоб бути інноваційними? Номер один – проблема для вирішення. Хороша новина в тому, що ви, напевно, маєте проблеми для вирішення. Подумайте про це. Кожна неймовірна інновація це просто вирішення якоїсь проблеми тому проблеми це не те, чого слід боятися, а можливості, які варто приймати. Ця думка мене тішить. Багато чудових інновацій це вирішення проблем, про які люди навіть не знали. Подумайте про речі, якими ми насолоджуємо сьогодні. Ніхто не просив айпота айпед чи айфон. Ніхто ніколи не думав. Чи не було б це неймовірно, якби я мав девайс у себе в спальні, який слухав би, що я кажу, і надсилав би мені те, що я замовив, або ж відтворював музику, а я б міг йому дати ім'я, яке б захотів. Ніхто ніколи не думав, чи не було б це неймовірно, якби я мав телефон, який розпізнавав би моє обличчя. Проте тепер деякі з вас думають, що можливо було б добре, щоб телефони не розпізнавали обличчя. Послухайте, справа в тому, що нам потрібно тренувати наш розум. Кожного разу, коли ми бачимо проблему, ми повинні привчати свій мозок бачити проблеми як можливості для чогось нового. Скажімо, ви втратили ключового члена команди. Вам надійшов великий рахунок, ви не можете закрити угоду щодо землі, ви не можете отримати позику. Що ми знаємо? Проблеми дорівнюють можливостям. Чому? бо кожна інновація є вирішенням проблеми отже, що нам потрібно? Проблема для вирішення. Номер два. нам потрібні обмежені ресурси. Ви можете подумати, що я обмовився. Нам же потрібно багато ресурсів. Ні, насправді, нам потрібні обмежені ресурси. Насправді, найперша річ, якої потрібно уникати людям, що хочуть стати новаторами, це я не маю того, що мені потрібно. Якби ми мали більше чого-небудь, підставте свій варіант. Якби ми мали більше часу, більше ідей, більше спеціалістів. Більше людей, більше грошей, що б це не було. Якби ми мали більше, ми могли б бути інноваційними. Це просто неправда. Я міг би сперечатись вічно, що інновації це скоріше про мислення, аніж про гроші. Насправді, нестача грошей це те, що підштовхнуло нашу церкву бути інноваційною. Коли нам не вистачало місця в приміщеннях, і ми не могли зробити надільні служіння частіше не мали достатньо грошей, щоб щось побудувати. Хтось сказав. А що як ми зробимо церкву більш ніж в одній локації? Велика проривна ідея, яку ми мали, виникла не тому, що ми мали багато ресурсів, а тому, що ми були обмежені в ресурсах іншими словами, якщо ви завжди вірите, що ви не можете щось зробити, бо ви не маєте чогось більше. Ви можете виявитись праві, але повірте, мати більше це не завжди краще. Більше людей можуть сповільнити процеси, за багато часу може зробити вас лінивими за багато грошей, привчає вас купувати вирішення, а не створювати їх. Якщо ви про це подумаєте, то більшість інноваційних компаній це стартапи, які мають небагато або це зрілі організації, які впроваджують, як я це називаю, штучні обмеження. Що таке штучне обмеження? поговоримо про це. Якщо у вас є багато чогось часу або з якоїсь причини надлишкового капіталу, робочої сили, я б попросив вас розглянути можливість впровадження штучних обмежень. Це обмеження, які є штучними, вони не справжні. Іншими словами, якщо у вас є шість місяців, щоб зробити проєкт, ви можете створити штучний дедлайн і сказати: що якби ми мали тільки шість тижнів? Не шість місяців, а шість тижнів. Вгадайте, що що станеться? Це стимулюватиме інноваційне мислення. Уявімо, що ваш бюджет на проєкт становить 25 тисяч доларів. Тоді спробуйте запитати, що можна реалізувати за 2,5 тисячі доларів. Раптове штучне обмеження змусить вас думати креативно. Штучні обмеження або будь-який тип обмежень можуть сприяти інноваціям. Чому? Бо обмежені ресурси є сприятливим середовищем для інновацій. Подумаємо про це трішки більше. коли ви шукаєте проривну ідею, намагайтеся уникати сценаріїв або або ми можемо зробити або це, або це. Якщо ви хочете бути інноваційними, чому б вам не сказати, чи можемо ми зробити і те і інше? Або ж що, якщо ми не зробимо ні те, ні інше? Інколи найбільше новаційні ідеї народжуються, коли ви кажете, не робімо ні те, ні те зробімо повністю нову ідею. Тож, що нам потрібно для інновацій? Проблема для вирішення, обмежені ресурси, номер три нам потрібно бути готовими зазнати невдачі. Карт Річардсон сказав. Зазнати невдачі це частина інновації. Можливо, найважливіша. мені подобається ця цитата. деякі люди скажуть для нас, зазнати невдачі це не варіант. Що я скажу? Ви абсолютно праві. Зазнати невдачі це не варіант, бо якщо ви хочете бути інноваційними, це необхідність. Вам треба бути готовими зазнати невдачі. Один бізнесмен сказав: зазнати невдачі це вихід. Якщо ви не зазнаєте невдачі, ви недостатньо інноваційні. Що ми знаємо про наші організації, так це те, що ми всі робитимемо помилки, чи не так? І коли ми вже припускаємось помилок, то краще, щоб це були сміливі, рішучі помилки. Краще вже помилятися, намагаючись створити щось нове ніж робити пасивні помилки через нерішучість і страх. у наших організаціях цього року ми запустимо п'ять нових церковних локацій. і їхні шанси на успіх є досить високими завдяки тому, чого ми навчились. Але як ми навчились цьому, роблячи помилки? Багато років тому ми намагались запустити дві нові церковні локації у Феніксі, штат Аризона. Вони не спрацювали, тому ми швидко об'єднали дві в одну, і через пару дуже болючих років ми закрили цю одну. Але через всі зроблені нами помилки, вгадайте, чого ми навчилися. Ми опанували можливості і способи зробити це набагато краще. єдина причина, з якої ми здатні заснувати п'ять локацій цього року, це через пару, які зазнали невдачі багато років тому. Ми стали кращими завдяки тому, чого навчилися зі своїх помилок. Якщо ви не зазнаєте невдач зараз, то ви аж занадто обережні. Що нам потрібно, щоб бути інноваційними. Проблема для вирішення. Обмежені ресурси, готовність зазнати невдачі. Номер чотири нам потрібна божевільна ідея. Коли я кажу божевільна ідея, тут я не маю на увазі божевільну дурну чи безглузду ідею. Я хочу додати підпункт: якщо ця божевільна ідея спрацює, то вона сприятиме великим змінам для нашої організації. Багато людей мають божевільні ідеї, але це про потенційну цінність людей, про потенційну перемогу. Потенційна цінність божевільної ідеї це те, що насправді сприятиме інновації. Причина, чому вона здається божевільною спочатку, це просто тому, що такого ніколи раніше не робили. Знаєте, на момент виходу епізоду ми святкували 10-ту річницю додатку Bible, додатку, який створила наша церква, щоб надати вільний доступ до Біблії. Тоді він був завантажений на 330 мільйонів девайсів. Я ніколи не забуду, як Бобі Грюнвальд зайшов в мій кабінет багато років тому і сказав. Я маю ідею зробити додаток з Біблією. На той момент я мало що знав про те, що таке додатки. Це взагалі не було популярним. я подумав, що це божевільна ідея. Але інколи божевільна ідея може стати проривною ідеєю. Іншими словами, це була одна божевільна ідея. Яка привела до багатьох інших після виходу оригінального епізоду? Ми планували випустити інший додаток. він називається Байбл Лінс. Він відрізняється від YouVersion Bible. але я вірив, що він буде інноваційним і призведе до значних змін. Цей додаток був народжений із божевільної ідеї, коли хтось сказав, а що як ми просто зробимо фото і потім створимо технологію, яка розпізнаватиме, що на фото Іншими словами, це може бути обручка на руці, посмішка, сендвіч, взуття, вухо, фоторамка. Що як ми зможемо взяти те, що на фото, і з'єднати із найбільш відповідним біблійним віршем? Далі слідкуйте за стежкою божевільних ідей. Що як ми помістимо цей біблійний вірш на зображення і дамо людям креативні способи створювати ці зображення? по суті, люди вже робили так самостійно. Десь півмільйона людей кожного дня беруть у вершн Байбел і накладають вірш на їхнє власне зображення. Але що як ми зробимо це за них? Далі простуємо божевільною стежкою. Що як ми глянемо на всі їхні старі фото, дамо їм можливість зробити будь-яке фото на телефон і з'єднаємо з біблійним віршем, який найкраще репрезентує це фото. Що ми намагались зробити? Ми намагались допомогти їм побачити спосіб, у який біблія застосовується до щоденного життя. Це могло бути фото взуття, яке промовляє Бог направляє мої кроки. Це могло бути фото чиєїсь посмішки і вірш «Радість Бога є моєю силою. Я припускав, що ми могли перейти від півмільйона людей, які поширюють біблійні вірші щодня, до мільйонів, а можливо, й десятків мільйонів. Що ми робили? Ми простували божевільною стежкою. Одна божевільна ідея веде до іншої. Цінність ідеї сприятиме інновації. Знаєте, ми тоді гадки не мали як створити цю технологію, Але це виглядало настільки цінним, що ми були сповнені рішучості знайти спосіб це зробити. Я сподіваюся, ви зрозумієте наступне. додаток UVersн Bible» був створений у церкві, якою я керую, але це була не моя ідея. Це була ідея Бобі Грюнвальда. Байбл лінз, як не дивно, не була ідеєю Бобі Грюнвальда. Це була ідея когось із його команди. І це та чудова річ, що присутня в інноваційному лідерстві. Ідея не має бути вашою як лідера. Що вам потрібно? Вам просто потрібна мудрість, щоб розпізнати цю ідею, а також сміливість, щоб спробувати її втілити. У чому хороша новина? У вас є проблеми, які можна вирішити: ваш продукт не зростає, конкуренти тиснуть, організація застигла на місці. ви не досягли стільки людей, скільки хотіли б. Що ще? Ви, ймовірно, маєте обмежені ресурси. Ви не маєте необмеженої кількості людей, часу. Але що у вас є можливість розвинути? Готовність зазнати невдачі. Потім хтось, можливо, це ви або, можливо, хтось інший, матиме божевільну ідею, ідею, а що як і що, якщо ви зможете вирішити цю проблему, і це стане величезним проривом? Якщо ви складете все це докупи і спробуєте щось божевільне, ви не завжди досягнете успіху. Але одна ідея з трьох чи з п'яти, чи одна з двадцяти, чи зі ста. Може стати проривною інноваційною ідеєю одного дня. Ви будете дивитись на те, ж, що інші, і ви побачите те, чого інші не побачили. Ви побачите можливість інновації, і ви не просто подумаєте про це. Ви зробите це. Чому? Бо ви інноваційний лідер. Що ж, зробімо огляд і перейдімо до практичних запитань. якщо ви хочете очолити проривне служіння, домінувати в індустрії, змінити ваше місто на краще, допомогти нації, вирішити глобальні проблеми або задовольнити потреби тисяч страждаючих людей. інновації відрізняються від креативності. Люди з ідеями не завжди новатори. Новаторами ж є ті, хто ці ідеї втілює в життя. Чотири основи інновації. Проблеми для вирішення, обмежені ресурси, готовність зазнати невдачі, божевільна ідея. Додайте все докупи, і ви зможете мати вибухову інновацію, проблеми це не те, чого треба боятись, а можливість. Яку варто прийняти, пам'ятайте, багато великих інновацій є вирішенням проблеми, про яку люди навіть не знали. Далі обмежені ресурси інновації це більше про мислення аніж про гроші. Якщо у вас чогось є багато, розгляньте впровадження штучних обмежень тому, що обмеження є живильним середовищем для інновацій. Намагайтесь уникати сценаріїв або або спитайте себе, чи можемо ми зробити обидва? Чи можемо ми їх об'єднати, створивши нову інновацію? Або ж давайте зробимо вигляд, що не можемо зробити ні те, ні інше, і змусимо себе зробити третій, четвертий, п'ятий варіант. Вам також потрібна готовність зазнати невдачі. Дехто каже, що зазнати невдачі це не варіант. Це правда для нас невдача це не варіант, це необхідність, якщо ми хочемо бути інноваційними. Кожен помилятиметься. Але хай наші помилки виникають зі спроб зробити щось нове. Одного дня у вас виникне божевільна ідея. Причина, чому вона здається божевільною, спочатку це тому, що ніхто такого ще не робив. Ідея не має бути вашою. Але що вам потрібно? Мудрість впізнати її і сміливість спробувати. Одного дня ви будете дивитись на те ж на що інші, але побачите щось, чого ніхто не побачив. ви не просто думатимете про це, ви це зробите. Чому? Бо ви інноваційний лідер. Тепер практичні запитання. Тут теорія перетинається з практикою. Запитання номер один. Яка проблема стоїть перед нами сьогодні, і як може змінитися ваша організація, якщо ви знайдете для неї рішення? Вам слід ставити собі це запитання знову і знову. Запитання номер два. Я хочу, щоб ви назвали кожне своє виправдання, яке, як вам здається, стримує ваш розвиток. Наприклад, у нас недостатньо грошей, часу, персоналу. Потім спитайте себе наступне: як це обмеження може стати каталізатором інновацій? У цьому обмеженні може бути закопана ваша наступна інновація. Запитання номер три яка божевільна ідея живе у вас всередині? зупиніться і подумайте, що давно не дає вам спокою, про що ви роздумуєте? На що постійно звертаєте увагу, якою є ця смілива нестандартна ідея, і що ви збираєтеся з нею робити? Одного дня ви перестанете лише мріяти, говорити, планувати, аналізувати. І просто зробите крок уперед, увійдете в гру і подивитесь, що з цього вийде. Наприкінці, я закликаю вас поширити наш подкаст у соцмережах, запросити інших стати частиною нашої спільноти, якщо контент став для вас корисним. Підпишіться, оцініть і залиште коментар. Це багато для мене означає. А потім йдіть і будьте лідером. Ви лідер. Творіть зміни а роблячи їх, будьте собою. Вам не потрібно завжди робити все правильно, просто робіть те, для чого ви створені. Люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.